Історія захована серед старовинних пам'ятників і могил. Старе міське кладовище Хмельницького бере початок ще з середини 19 століття. Це важлива частина нашої спадщини, адже на цьому місці поховані перші підприємці, діячі культури, учасники національно-визвольних дій та звичайні люди, які стали свідками становлення міста.
Наприклад, Карпович Осип Ігнатович, це командир 12-ї артилерійської бригади, от він тут похований. Тобто надгробок зберігся в нормальному стані.
Саме це місце поблизу вулиці Кам'янецької колись вважали найзручнішим для поховання жителів, адже на той час це була незабудована околиця. Також для зручності ділянку кладовища ділили на умовні блоки, розповідає краєзнавець Ігор Журба.
Ну, я думаю, таким чином, такого жорсткого такого поділу, напевно, не було, але я так думаю, що міщани жили окремо, знать, шляхта, яка була похована, була теж десь частково, ну не було такого жорсткого, такої градації, але десь вони так от вони ділилися на певні сегменти.
Поховання на цьому кладовищі вже давно не здійснюють. Через це воно частково втратило свій історичний вигляд. Багато могил занедбані, частина території заростає хащами, а деякі пам'ятники вщент зруйновані. Але є і ті, які досі вражають своєю унікальністю.
Будували оці всі пам'ятники у різному стилі. Це не мало бути обов'язково дерево, це міг бути, наприклад, скажімо, якась дорога, яка раптово завершується. Чи якщо це вже туди десь 65+, то там вона скорочується, звужується і завершується. Тобто різні такі підтексти були, чим символізувалося життя, ну і зрештою віддавалася хвала тому, хто помер.
У грудні 2021 року старе кладовище отримало статус меморіального парку. Так, ця частина нашої історії житиме довше та не втрачатиме своєї цінності. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».